У центрі столиці, на Майдані, горіли колись барикади. Людей, що стояли на цих барикадах, ніщо не могло подолати.
Ніякої сили не було у влади, лиш страх, брудні гроші та грати. І люди боролись, і найсміливіші дивилися снайперу в дуло.
Ці дні додали жінкам сивини, всі з острахом вслухалися в новини. Дасть Бог, аби їхні сини додому повернулися живими.
Чоловіки втішали: "Годі, мати, він там живий, з братами Україну боронить. А ми з тобою будемо чекати, дасть Бог, ще на весіллі будемо гуляти".
А він із пулею у скроні уже лежить. Ридає сивочола мати, і батько не ховає сліз. Вони так мріяли його живим обняти.
Ми чули, як плакала Вкраїна. Їй було шкода всіх своїх синів. Та знов повстала із руїни, щоб пам'ятати славних козаків.
Своїх героїв, вірних патріотів, які боролись за чужі серця, і рідну маму, що удома, що припадала до вікна і виглядала свого сина.
Велика шана вам, батьки країни, за те, що виростили ви таких дітей. Вони навіки
гордість України!
Небесна сотня воїнів, синів.
Сторіччями здригався мій народ від ярма, від зрад, кривавих заворушень. І мову, як духовний оплот, втирали в бруд прямісінько у душах.
Шевченко вмер, і Лесі вже немає. Є незалежність, є уже свобода. І все одно щось темно від примар, і все одно щось гірко труїть воду.
Щемить у грудях, і душа болить за долю мого рідного народу. Але у серці іскра ще горить, і не втрачаю віру у свободу.
Шепоче вітер до калини: "Поглянь, які у нас бійці, стоять і вдень, і вніч, є сили, щоб Україну зберегти".
Шепоче вітер до тополі. Поглянь, які дівчата в нас допомагають нашим хлопцям в такий складний для України час.
Шепоче вітер до берези. Поглянь, яка у нас земля. На ній хоробрі живуть діти, з любов'ю в серці до життя.
Нехай пам'ятають про наших героїв, що за волю поклали безцінне життя, що творили історію, наше минуле, у яке вже нема вороття.
Ми ще не раз згадаємо цю весну, і ці події, і цей кривавий шлях, і закарбуємо у серці Небесну Сотню, яка тепер на небесах.
Небесна сотня, юнаки, батьки, їх імені мені ніколи не забути. Вони ж за мене полягли, так само, як і ті, що захищали Крути.
Щемить у грудях, і душа болить за долю мого рідного народу, але у серці іскра ще горить, і не втрачаю віру у свободу.
Небесна сотня, то в серцях вогонь. Він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокойте, земле рідна, свою дитину.
Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо.
Їм шлях високий, Боже, освіти, їм мир, Господи, прийми до себе.
Слава Небесній Сотні!
В ці дні хай єднає нас думка єдина.
Ми зло в нашім домі долали не раз.
Ми зробимо все, щоби жила Україна.
Приймаймо цей заклик як Божий наказ. Слава Україні! Героям слава!
Слава Небесній Сотні!